Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко і сьогодні поговоримо про оформлення довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Хто така внутрішньо переміщена особа? Внутрішньо переміщена особа або ВПО – це громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру. Людина, яка вимушено залишила своє місце проживання через бойові дії, має право оформити довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи – довідку ВПО. Порядок оформлення і видачі довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи затверджений постановою Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2014 року номер 509 зі змінами. Ознайомитись із порядком можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Для чого ж потрібна довідка ВПО? Довідка ВПО підтверджує факт внутрішнього переміщення і взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Вона надає право за місцем реєстрації перебування внутрішньо переміщеної особи отримувати допомогу на проживання, переоформити соціальні виплати та пенсію, влаштувати дитину в садок або школу, отримати доступ до медичного обслуговування тощо. Як отримати довідку ВПО? На отримання довідки ВПО мають право особи, які після введення указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 воєнного стану перемістилися з території адміністративно-територіальної одиниці, на якій проводяться бойові дії. Ці території визначені в переліку, затвердженому розпорядженням КМУ від 6 березня 2022 року номер 204. Оформити довідку можна, звернувшись до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем перебування або подавши заяву через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Портал Дія». Як оформити довідку на особистому прийомі в управлінні соціального захисту населення? Щоб оформити довідку в управлінні соціального захисту населення, необхідно звернутися особисто на прийом за місцем вашого перебування у Дніпрі та подати відповідну заяву. Посилання на контакти управлінь соціального захисту населення в районах міста ми прикріпили в описі до цього відео. До заяви про оформлення довідки ВПО необхідно додати документ, що посвідчує особу заявника, реєстраційний номер облікової картки платника податків і свідоцтво про народження дитини за необхідності. Зауважимо, що якщо в таких документах відсутні відмітки про реєстрацію місця проживання, заявник має надати докази факту проживання на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці на день виникнення обставин, що спричинили внутрішнє переміщення.
Якщо заява про взяття на облік подається законним представником недієздатної особи, додатково подаються документ, що посвідчує особу законного представника, документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника, і свідоцтво про народження дитини у разі потреби. У разі подання заяви про взяття на облік дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, додатково подаються документ, що посвідчує особу заявника, документи, що підтверджують родинні стосунки між дитиною та заявником, або документи, що підтверджують повноваження представника органу опіки та піклування. Видача довідки ВПО. Довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи надають безоплатно у день подання відповідної заяви. Довідка ВПО роздруковується, підписується посадовою особою уповноваженого органу та скріплюється печаткою. У разі відсутності в документах заявника відмітки про реєстрацію місця проживання, уповноважений орган розглядає заяву протягом 15 робочих днів. Протягом цього строку приймається рішення про видачу довідки або відмову в її видачі. Як оформити довідку онлайн? Для подання заяви на оформлення довідки ВПО онлайн необхідно встановити мобільний додаток «Портал Дія» на електронний пристрій. Необхідні також підключення до інтернету та увімкнена функція геолокації. Заявнику потрібно пройти електронну ідентифікацію та автентифікацію з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації, електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису, або інших засобів електронної ідентифікації. Електронна форма довідки з'являється у мобільному додатку порталу Дія. В описі до цього відео ми додали посилання на послугу на порталі Дія, щоб ви могли дізнатися більше про оформлення довідки онлайн. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилося запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.